У цьому відео ми поговоримо про визначення різних типів перетворень. У нас є запитання, якими типами перетворень можуть бути С та Д. Підкреслюю, головне слово в цьому реченні – це можуть. Можуть означає, що нам не потрібно 100% визначити, що перетворення С – це паралельне перенесення, а перетворення С – це обертання. Якщо я вже почав, то я вам поясню, які можуть бути типи перетворень. Це паралельне перенесення. Паралельне перенесення. Це те ж саме, що переміщення. Далі у нас є обертання. Обертання – це коли у нас є якась точка, і навколо неї ми обертаємо щось. І останній тип перетворень – це відображення. Відображення. Коли у нас є пряма і якась точка, і ми відображаємо цю точку відносно цієї прямої і попадаємо в іншу точку. А тепер перейдімо до наших перетворень. Отже, перше перетворення С відображає точку мінус 2, 3 у точку 4, мінус 1 і точку мінус 5, 5 у 7, мінус 3. Позначмо їх на нашій координатній площині. Мінус 2, 3 – це точка А, і вона переходить у 4, мінус 1 – це точка А'. Також є точка Б мінус 5, 5, це буде точка Б, і точка 7, мінус 3 – це Б'. Отже, нам потрібно визначити, який тип перетворень можна здійснити, щоб ми перейшли з точки А в точку А' і при цьому ж перейшли з точки Б в точку Б'. Адже перетворення це, які у нас є типи перетворень? Паралельне перенесення, обертання та відображення. Давайте підставимо просто кожен із них і визначимо, який саме буде тип перетворень у перетворенні С. Почнімо з першого – паралельне перенесення. Якщо нам потрібно перенести точку А в точку А' і точку Б в точку Б', то, наприклад, з точкою А це треба зробити 4 клітинки вниз пройти і треба пройти 6 клітинок праворуч. Але з точкою Б вже треба пройти більше клітинок. Я досить складно можу порахувати скільки. Тобто 5 мінус мінус 3 – це 8 клітинок донизу, та 7 мінус мінус 5 та 12 клітинок праворуч. Це вже зовсім не та відстань, яку ми пройшли від А до А'. Тобто ми можемо сказати, що тут не може бути паралельного перенесення. Спробуємо зробити обертання. Якщо ми візьмемо якусь точку, можливо, ось тут, ось тут, то гіпотетично ми можемо ось так потрапити по дузі з А в А', і при цьому ж, обертаючи навколо цієї точки, потрапити з Б до Б'. Отже, я вважаю, що тут може бути обертання. Запишімо це. Обертання.
Ну і щоб пересвідчитись, чи може бути відображення, давайте спробуємо намалювати пряму, від якої буде відображатися ці точки. Наприклад, ось таку пряму. Нехай вона йде плюс-мінус ось так. І мені здається, тоді, якщо ми відображаємо А до А', то це ось такий перпендикуляр, і він пройде кудись сюди. Ну, якщо я намалюю пряму трішки краще, то я гадаю, що можна пройти з А до А', і відповідно з Б також, я думаю, можна прийти до Б' за допомогою відображення. Отже, пишемо відображення. І рухаємося до нашого перетворення D. І перетворення D відображає точку 4, мінус 1 у 7, мінус 3 і точку мінус 5, 5 у мінус 2, 3. Позначмо їх на координатній площині. Ось наша 4, мінус 1, це буде точка А. Вона переходить у точку А' у координаті 7, мінус 3. Та наша точка Б у координаті мінус 5, 5, яка переходить у точку Б' на координаті мінус 2, 3. Отже, чи може бути це паралельне перенесення? Що нам потрібно зробити з точкою Б, щоб перенести її в точку Б'? Правильно, нам потрібно пройти на дві клітинки донизу та три клітинки праворуч. Відповідно, подумайте, що треба зробити з точкою А, щоб прийти у точку А'. Правильно, також дві клітинки донизу та три клітинки праворуч. Це може нам сказати, що це абсолютно ідентичні перетворення. Отже, тут може бути паралельне перенесення. Паралельне перенесення. Тепер визначимо, чи можуть бути відображення та обертання. Відображення може бути у нашому перетворенні з точки Б в точку Б', якщо ми проведемо приблизно ось таку пряму. Ось таку пряму. Подивіться, тоді ми зможемо провести ось такий перпендикуляр від точки Б і попасти приблизно в точку Б'. Але якщо ми відносно цієї прямої відображатимемо нашу точку А, то ми попадемо кудись, може сюди, а може взагалі за можливості нашого поточного графіка. Отже, відображення не буде підходити, адже для того, щоб відобразити точку А відносно прямої, то потрібно побудувати зовсім нову пряму, десь ось тут. І тільки тоді ми зможемо сказати, що відображення буде працювати в цьому випадку. Отже, відображення тут бути не може.
Але чи може бути обертання? Якщо ми, наприклад, обертатимемо так само, як у нашому перетворенні С навколо цієї точки, то ми з точки Б потрапимо в точку А'. Не підходить. А якщо ми приблизно ось тут точку поставимо, то ми попадемо з точки Б до точки Б'. Ми можемо попасти, так? Якщо повернутися приблизно на 180 градусів. І відповідно з точкою А та ж сама ситуація. Також треба поставити точку приблизно на цій прямій, яку ми намалювали, і тоді ми зможемо прийти до точки А'. Але знову ж таки, це два перетворення, а у нас в одному перетворенні D не може бути одразу два перетворення. Підіб'ємо підсумки, що у цьому завданні у перетворенні С ми визначили, що це може бути обертання та відображення, і у перетворенні D ми визначили, що це може бути паралельне перенесення.